Я думаю, що кожна людина має в своїх думках, в своєму серці
I think every person in his heart the image of the one he loves.
образ того, кого любить.
It is made up of memories,
Образ складається з спогадів,
thoughts,
думок, мрій,
dreams, ideals, experiences.
ідеалів, досвіду.
And then one day, someone appears.
І тоді одного дня хтось з'являється.
It's called love at first sight.
Це називається кохання з першого погляду.
It is not love at first sight.
Але це не кохання з першого погляду.
It is love at second sight.
Це кохання з другого погляду.
Every great love is a dream come true.
Кожна велика любов – це мрія, втілена в реальність.
Did you ever see a dream walking?
Ви коли-небудь під час прогулянок мріяли?
Well, I did.
Я так.
And that is why love is very much like music.
Ось чому любов схожа на музику.
We hear music for the first time and we like it.
Ми вперше чуємо музику, і вона нам подобається.
Why? Because we've already got that music inside our own hearts.
Чому? Бо ми вже мали цю музику в наших серцях.
Now, when God became man,
Тепер, коли Бог став людиною,
or when he willed it from the very creation of the world,
або коли Він запланував це під час створення світу,
he had a dream
у нього була мрія
about a mother.
про маму.
The woman who would be his mother when he would take on flesh
Жінку, яка буде його матір'ю, коли він прийде у тілі.
would decide the time of his birth, the circumstances, people, and all of the
Вибере час, час його народження, обставини, людей, усі деталі. Бог думав про неї задовго до того, як вона народилась.
He thought of her long, long before she was born. She was the dream come true,
Вона була мрією, що стала реальністю.
the world's first love.
Перша любов світу.
Just suppose you could have made your own mother.
Просто уявіть, що можете створити свою власну маму.
Would you not have made her the most beautiful, kind woman
Чому б не створити її найкрасивішою, найдобрішою жінкою в світі?
Що ж, Бог міг створити свою маму.
Well, God could make his own mother.
Бог міг створити свою маму приблизно так, як творять митці.
God could make his own mother in somewhat the same way that artists can create. So Almighty God,
Тож всемогутній Бог,
who pre-existed his own mother,
що існував раніше за свою матір,
made her just as beautiful as God.
зробив її настільки красивою, настільки міг.
That is why
Ось чому
she was immaculately conceived.
вона була непорочно зачата.
Now, what does immaculate conception mean?
Що ж означає непорочне зачаття?
It means simply that she was conceived without the stain of original sin.
Це означає, що вона просто була зачата без плями первородного гріха.
God sent out an angel from the great white throne night.
Бог з великого білого трону послав ангела.
The angel descended down over the plains of Israel and came to a humble virgin kneeling in prayer
Ангел спустився на земні рівнини і прийшов до скромної діви, що молилась на колінах, і сказав: «Радуйся, Марія,
and said, Hail, full of grace, which means the Lord loves you,
благодаті повна», що означало «Бог любить тебе».
and asked that chosen woman if she would give to God human nature.
І він запитав обраної жінки, чи вона надасть Богу людської природи.
And she said, Be it done to me according to thy Mary, in the name of us all,
І вона сказала: «Нехай станеться зі мною його воля». І Марія дала відповідь.
said, I allow you to come in
Сказала: «Я дозволяю тобі прийти у цей світ.
to this world. I will be your equal.
Я прийму тебе.
I will give you a human nature.
Я дам тобі людську природу».
And so God took upon himself
І ось Бог прийняв на себе
a new nature.
нову природу.
And from this woman,
І від цієї жінки народився Христос.
Christ was born.
Улюблені, дякую Богу за вас. Підтримайте нас молитвою, і хай Господня любов перебуває поміж вами.